Ну що, Верховна Рада 11 квітня ухвалила багатостраждальний урядовий закон про мобілізацію. Законодавча епопея по питанням мобілізації на цьому не закінчилась, оскільки ми найближчим часом очікуємо ще як мінімум один закон про величезні штрафи за порушення правил військового обліку і нову постанову Кабміну про бронювання. Але вже можемо підбити певні підсумки і зробити певні висновки по прийнятим сьогодні змінам. Поїхали! Що зміниться для військовозобов'язаних через 30 днів з дня публікації закону? Для початку нагадаю, що мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Закон про зменшення призовного віку з 27 до 25 років президент вже підписав на початку квітня. Електронні повістки громадянам не надсилатимуть. Їх і надалі вручатимуть лише у паперовому вигляді. Людина, яка отримала повістку, має з'явитися в конкретний ТЦК у визначений повісткою термін. Поважною причиною неявки може бути стихійне лихо, хвороба, смерть близького родича. Якщо людина вчасно не доїхала до військкомату, то впродовж 3 днів має пояснити ТЦК, чому ж так сталося. Електронний кабінет. Він реєструється добровільно. Кабінет міністрів протягом 2 місяців після опублікування закону має ще забезпечити створення і функціонування електронного кабінету. А ось дуже важливе нововведення. Під час проведення мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані постійно носити із собою військово-обліковий документ. Тобто або приписне посвідчення, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військового зобов'язаного. І пред'явити його на вимогу представника ТЦК або поліцейського. І ті зможуть перевірити документ в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. При цьому представники ТЦК і поліцейські зобов'язані фіксувати процес перевірки документів на камеру або на телефон. Чоловікам доведеться також показати військово-обліковий документ і прикордоннику, якщо він вимагатиме цього на пункті пропуску через державний кордон або у прикордонній смузі. І одне з найбільш важливих положень закону. Після публікації закону у всіх військовозобов'язаних буде 60 днів, щоб уточнити свою актуальну адресу проживання, контактну інформацію та інші військово-облікові дані. Зробити це можна буде через ТЦК, ЦНАП і той же електронний кабінет. І якщо цього не зробити, будуть обмеження і штрафи, про які я скажу пізніше.
Якщо зараз громадяни не в Україні, то вони зможуть відправити інформацію до ТЦК через електронну пошту, або позвонити, або зареєструватися в електронному кабінеті і оновити дані в ньому. Ще раз підкреслюю, повістки через електронний кабінет їм не надсилатимуть, принаймні поки що. Громадяни, які постійно проживають за кордоном, повинні будуть стати на військовий облік в Україні. Як це вони зможуть зробити, визначатиме ще Кабінет міністрів. Отримати консульські послуги в закордонних дипломатичних установах України військовозобов'язані від 18 до 60 років зможуть тільки, якщо вони оновили свої військово-облікові дані. Паспорт і закордонний паспорт військовозобов'язані також зможуть оформити лише якщо матимуть при собі військово-облікові документи. Цивільні чоловіки віком від 25 до 55 років, які отримали інвалідність другої та третьої групи після повномасштабного вторгнення, за винятком військових, матимуть ще раз пройти медико-соціальну експертизу, щоб підтвердити її висновки. На військову службу можуть призивати засуджених до умовного терміну, крім тих, хто вчинив злочини проти національної безпеки України. Такі громадяни будуть проходити військову службу у спеціалізованих підрозділах військових частин. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Вони мають стати на військовий облік, якщо здобули медичну або фармацевтичну освіту і придатні до служби за станом здоров'я і віком. На сьогодні під час воєнного стану жінки, які перебувають на військовому обліку, призиваються на військову службу добровільно. Тут ніяких змін не відбулось. Замість строкової служби запроваджується базова військова служба. Її проходять громадяни від 18 до 25 років. Базова військова служба у воєнний період буде становити 3 місяці і в мирний час до 5 місяців. З 1 вересня 2025 року в закладах фахової, передвищої та вищої освіти, військових вишах і військових навчальних підрозділах вишів впроваджується базова загальновійськова підготовка. Чоловіки її зобов'язані проходити, жінки за добровільною згодою. І ще одне цікаве нововведення. Чоловіки до 60 років, які не пройшли базову загальновійськову підготовку або військову службу, не зможуть вступити на державну службу або розпочати роботу в органах місцевого самоврядування, прокуратурі і поліції. За винятком хіба що непридатних до служби за станом здоров'я.
Хто не підлягає призову на військову службу? Тут також внесені зміни до положень щодо надання військовозобов'язаним відстрочки. Але по цій темі ми з колегами відзнімемо окреме деталізоване відео. Тим більше, що з дня на день чекаємо оновлену постанову Кабміну щодо порядку бронювання. І вже зараз ми готуємо відео про порядок мобілізації транспортних засобів. Чим не привід підписатись на канал. Тепер про наболіле і про те, що так довго мусолилось у стінах Верховної Ради. Як каратимуть ухилянтів? Їх обмежуватимуть у праві користування власним транспортним засобом. У цій частині прийнятий закон вийшов, скажімо так, лайтовим, порівняно з попередніми редакціями, які передбачали і позбавлення волі, і арешт грошей, і що тільки не передбачали. Як обмеження користування транспортним засобом має відбуватися на практиці? Або як принаймні це бачать законодавці? Значить, коли громадянин не з'являється в ТЦК за повісткою, відмовляється проходити медичний огляд, уточнювати військово-облікові дані, керівник ТЦК звертається до поліції з вимогою затримати його і доставити до ТЦК. У разі отримання письмової відповіді від поліції, що вони не змогли знайти цього порушника, керівник ТЦК упродовж 5 днів надсилає йому вимогу про виконання обов'язків. Це робиться поштою. Форма і зміст документу ще має визначити Міністерство оборони. Так от, вимога вважатиметься врученою, навіть якщо людина її не отримала на руки. Відмітки в поштовому повідомленні про неможливість вручення документу за зазначеною в листі адресою буде достатньо, щоб ініціювати таке от обмеження. У людини буде 10 днів, щоб виконати цю вимогу. Через 10 днів ТЦК звертається до суду і просить тимчасово обмежити порушника в праві керування транспортним засобом під час мобілізації до виконання або до відкликання вимоги. Рішення суду буде передано до Державної виконавчої служби. При цьому суд може відмовити ТЦК, якщо позбавлення прав лишить людину без основного законного джерела доходу. Тобто, якщо ви водій, то навряд чи це станеться. А також, якщо ви використовуєте транспортний засіб у зв'язку з своєю інвалідністю чи інвалідністю особи, яку ви утримуєте. Але це ще не все. Верховна Рада вже ухвалила в першому читанні законопроект 10379, який передбачає встановлення величезних штрафів за порушення законодавства про військовий облік і мобілізацію. Тому згодом перелік обмежень може розширитись.
Які планують розміри штрафів? За порушення правил військового обліку, це стаття 210 Кодексу про адмінправопорушення, і порушення законодавства про оборону і мобілізацію, це стаття 210.1 КУАП. Під час воєнного стану штрафи для громадян від 17 до 22 тисяч 500 гривень і від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень для юридичних осіб і посадових осіб. Друзі, будемо тримати вас в курсі змін у мобілізаційному і взагалі військовому законодавстві. Тож, якщо тема актуальна, підписуйтесь на канал, ставте ваші запитання, на які ми обов'язково дамо вичерпні відповіді. До зустрічі в YouTube.